Святого Духа, слава Ісусу Христу! Каже нам євангелист Йоанн, що так полюбив Бог світ, що й Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. До такого висновку приходить оцей апостол, наймолодший серед апостолів, після того, коли він став свідком оцієї події, про яку ми розмірковуємо по-особливому у час Великого посту. Ми бачимо, що по всіх храмах на час оцього духовного подвигу виноситься розп'яття, щоб кожний раз ми могли перед своїми очима побачити оце з одного боку страшне знамення. В Старому Завіті хрест вважався найганебнішим знаряддям страти. З одного боку, а з другого боку, це найважча смерть, якої може зазнати людина. І от бачимо, що той, хто був <clears throat> засуджений до страти через розп'яття, ці люди надзвичайно мучилися і страждали. Сонце безжально опікало їх, тіло мучилося від спраги, руки і ноги вони мертвіли від того, що були пробиті цвяхами. Кожен подих здавався надзвичайно важко, бо це треба було опертися руками і ногами на оці цвяхи, на оці рани, для того, щоб зробити отой ковток животворчого повітря. І коли от людське тіло воно вибивалося з сил, коли вже не вистачало оцієї сили, щоб піднятися і зробити оцей вдих, просто-напросто повільно оцей страждущий помирав від удушення. Страшна смерть. Але подивімося, що спонукало нашого Спасителя піти на такі страждання. Бачачи отаке жалюгідне становище свого улюбленого створіння, Бог не міг залишатися байдужим. Бог своєї любові передбачив особливий план, за яким він мав людині повернути оцей втрачений рай. Всі ви добре знаєте, що коли Бог сотворив цей видимий світ, вершиною створіння всього стала людина. І він, як люблячий батько, оселив людину у найпрекраснішому місці на землі. І для добробуту людини було зроблено все.
У раю були два особливі дерева – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І от бачимо, що людина, володіючи досконалим розумом у той час, людина, будучи найдосконалішим створінням, вона чомусь не простягає своєї руки до дерева життя, а простягає свою руку до дерева пізнання добра і зла. І от з того часу людство, коли порушило оцю заповідь, а по суті це була заповідь першого оцього посту, бо каже нам Святе Письмо, що з усього плоду будеш їсти, сказав Господь до Адама, лиш з плоду пізнання дерева добра і життя, добра і зла їсти не будеш. Оце піст був уже отам у раю, дорогі брати і сестри. І от порушення оцієї заповіді, воно привело до великої катастрофи вселенського масштабу. Чому? Тому що людина, відірвавшись одного разу від свого Творця, вона вже не могла відновити оцей зв'язок. Бог кожного дня приходив до цього райського саду і розмовляв з Адамом лице в лице. Після того, як через свій вчинок на своїй власній душі Господь Адам, він відчув, от пізнав оце зло. Бо до того часу він не знав, що таке зло, він знав, що таке добро. Він почав тікати від Бога. Він спочатку ховається в кущі, а потім вже взагалі навіть Біблія і не говорить нам жодним словом про те, щоб Адам розмовляв з Богом. Оце богоспілкування через гріх було втрачене. І хіба Бог не хотів поговорити своїм улюбленим творінням? Напевне, що хотів. Але це творіння, воно вже втратило здатність чути свого Творця, бо гріх пошкодив людську природу. І тому було передбачено ще навіть задовго до того, як була створена людина, як має відбутися спасіння людини. І тому приходить у світ Христос, приходить Бог, утілюється, стає з вигляду як людиною і бере все людське на себе, окрім гріха. Він проповідує, Він навчає отієї дороги Божої.
І, власне, коли підходило до завершення його проповідь, усі злі сили, які опанували людство на той час, людськими руками, вони накидаються на Христа і його розпинають. Христос приймає оці страждання, зазнає оцієї ганебної смерті, щоби опуститися у глибину оцієї ганьби, у яку впало людство від сотворення світу. Але, будучи Богом, Він оцю ганьбу своєю смертю і стражданнями, Він перетворює на благословення. Оцей хрест, як символ зневаги, як символ ганьби, стає символом любові Божої до людей, стає символом перемоги життя над смертю, стає символом перемоги добра над злом. І як хрестом була показана глибина падіння людини, так і на хресті була показана величезна висота Божої любові до людей. І от тому, дорогі брати і сестри, якраз у третю неділю Великого посту Свята Православна Церква особливим чином виносить чесний і животворчий хрест Господній, щоби ми зосередили свій внутрішній духовний погляд, власне, на цьому знамену перемоги. Чому так? Ми з вами подолали уже якраз половину, три тижні Великого посту. Тому що, дорогі брати і сестри, Великий піст – це сорок днів, тобто шість тижнів. І ми постимо на знак того, як постив Христос перед своєю, своєю проповіддю в пустині сорок днів. А отой сьомий страсний тиждень ми вже присвячуємо посту, коли співпереживаємо, співстраждаємо нашому розп'ятому владиці. І тому маємо сім тижнів. Але для того, щоб утвердитися нам у вірі, для того, щоб підкріпитися силами духовними, щоб ми могли пройти ще у цю другу половину у цього духовного шляху, Свята Церква, власне, перед наші очі виносить оцей хрест. Святі отці кажуть, що як подорожні, ідучи через пустелю, вони переживають спрагу, вони переживають утому, вони переживають Біль. Але коли хоча б одне дерево або невеличкий оазис з'явився у пустині, джерельце, то там подорожні знаходять прихисток, знаходять оцю прохолоду, знаходять воду. І от, власне, там вони знаходять відпочинок, набираються сил для того, щоб завершити свою мандрівку. Оцим оазисом, оцим деревом життя і цим життєдайним джерелом для нас, християн, є якраз оцей хрест Господній. Тому сьогодні, прийшовши до храму, звернувши свої погляди на розп'ятого владику, ми маємо отут почерпнути воду живу. Тут ми маємо знайти оту прохолоду і той відпочинок у Бозі, який дасть нам сили і наснаги довершити оцю мандрівку в час Великого посту. І оцей піст завершиться великим-великим святом, святом Воскресіння. Бо якщо би не було смерті і розп'яття Христового, не було би і Воскресіння. Христос приходить у світ для того, щоби наші страждання взяти на себе. І пророк Ісая каже, що його ранами ми зцілилися. У Старому Завіті, коли людина втратила здатність чути Бога, сьогодні Бог приходить на землю у Новому Завіті, дорогі брати і сестри, щоби вже не словами розмовляти з людиною, а щоби показати приклад і зразок. Бог приходить і стає людиною, щоб на себе взяти страждання кожного з нас, щоб оцю божественну любов подарувати як мені, так і вам. Він сьогодні співстраждає з нами і за нас. Але коли ми подивимося, дорогі брати і сестри, особливо на останні оці події нашої сучасної історії, ми бачимо, що як наша країна, вона так само співстраждає з Христом. Ми бачимо, як сили пекла накинулися на нашу країну, пошматували її, позбавили життя багатьох тисяч найкращих синів і дочок нашої країни. Ці люди пролили кров свою для того, щоб ми жили.
Христос своєю кров'ю, Він так само омиває оце хресне дерево. Замість дерева пізнання добра і зла, Христос перед наші очі воздвигає дерево життя. І ота кров Христова, яка впала на оту землю підніжжя оцього Хреста, на ту Голгофу, воно стало отим насінням, з якої проросте тисячі мучеників. І оце насіння, посіяне більше вже як дві тисячі років тому назад, воно продовжує проростати по сьогоднішній день. Усі наші воїни, які загинули, які були поранені, принесли таким чином свою цю жертву, вони є паростками отого насіння Христової любові і Христової крові, пролитої за гріхи світу. І от каже сьогоднішнє євангельське читання, що хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, нехай візьме хрест свій і за мною йде. Що хотів сказати з цими словами Христос? Що означає відректися себе, взяти хрест свій і йти за Христом? Бачимо три певні такі сходинки, чи три дії, які має виконати Христос. Відректися себе – це означає відректися свого «я». Щоб не в усьому був я, а в всьому був Христос. Каже Христос, що ви без мене робити нічого не можете. І от яких би висот у цьому житті людина не досягнула, без Христа вона нічого не може робити. Оце означає відректися себе, усвідомити, що нічого ми не варті без Бога. Що означає взяти хрест свій? А взяти хрест свій – це означає, перш за все, полюбити ближнього свого, як самого себе. Бо якщо людина любить ближнього, вона ніколи на цього ближнього, нехай би цей ближній її ображав, нехай би цей ближній якийсь робив неправильні вчинки стосовно цієї людини. Ця людина все одно буде молитися за не-, за нього. Буде просити Бога, щоб Господь відкрив її розум. І от взяти хрест свій, це означає смиренно і покірно стати знаряддям у руках Божих. Бо відносно кожного з нас Господь має свої плани. І інколи буває так, що людина цих планів не розуміє. Вона каже, за що мені таке? А треба питатися, навіщо?
І от, дорогі брати і сестри, кожен з нас має певний свій хрест. Хрест у випробуваннях і хрест у любові. Ми, як батьки, любимо своїх дітей, хоча наші діти інколи бувають зухвалі, зарозумілі, жорстокі і не один раз причиняють нам внутрішні душевні страждання і болі, ображають нас. Але ми своєї любові прощаємо їх, напевне, безмежну кількість разів. Так само і Отець Небесний, Він прощає нас. І оце своє прощення, оцю свою любов Він засвідчує от своїм розп'яттям Сина улюбленого. І от тому, дорогі брати і сестри, отак, сформувавши своє бачення і сприйняття оцього життя земного, ми повинні взяти оцей свій хрест смиренно і покірно і йти за Христом. Не попереду Христа, а власне за Христом. Бо Він є пастирем-начальником, Він є законодавцем, Він той, хто пізнав усю глибину людських страждань, але той, хто подає зцілення на наші рани як тілесні, так і духовні. Тому, дорогі брати і сестри, у цю святу неділю припадімо у покаянні, з глибини душі взиваючи. Владико, прости гріхи наші, вільні і невільні, і помилуй нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.